Вон різні включення. Навіть видно, на сонечко вона так прикольно теж переливається. Така от натуральний целестин. Така от є ще підставочки для них. Дерев'яні. Зараз покажу, теж може отак от стояти на підставці, щоб вона нікуди не тікала. Ця 1500 гривень, ця кулька. Підставочка 150 гривень, така дерев'яна велика. Ось така от кулька. Потім є кулька моховий агат, теж така класна. Теж вона 1500 і теж такого розміру, як і ця целестинова. Теж, але тут є з опалу є у мене цей є.